Олена сиділа за столиком у маленькій затишній кав'ярні на розі тихої вулиці. Ранкове сонце проникало крізь великі вітринні шиби, зігріваючи її обличчя, але не могло розігнати холод, який залишався всередині. Вона звикла приходити сюди рано, щоб уникнути метушні. Кав'ярня була напівпорожньою, пахла свіжо змеленою кавою та випічкою, що щойно вийшла з духовки. Сидячи за столиком із ноутбуком, вона перевіряла пошту та робочі повідомлення, намагаючись відволіктися від думок про самотність, яка інколи накочувала несподівано. Раптом чути гуркіт та шум. Хтось спіткнувся, і її чашка з кавою хитнулася. «О, ні», – подумала вона, вже піднімаючи руку, щоб зловити посудину. Але в ту ж мить відчуття небезпеки стало реальністю. Хлопець, що спіткнувся, пролив частину напою на її ноутбук. «Ой, ой, вибачте, я не хотів», – зніяковіло промовив він, метушливо витираючи серветками клавіатуру. Його пальці тряслися, і він виглядав таким розгубленим, що Олена не змогла стримати посмішки. «Все гаразд», – сказала вона, намагаючись зробити голос спокійним, хоча її серце билося швидше, ніж зазвичай. «Це всього лиш кава, а не кінець світу». Він підняв очі, і Олена помітила щось цікаве в його погляді. Поєднання тривоги та легкої кумедності, ніби він сам не розумів, чому так розгубився. «Я готовий купити вам новий ноутбук, чесно», – додав він, намагаючись жартувати, але в голосі відчувався страх. «Ви навіть не уявляєте, скільки він коштує. Мабуть, доведеться брати кредит на півжиття», – відповіла Олена, сміючись і злегка розгладжуючи пляму на клавіатурі. Він розсміявся трохи сором'язливо. «Мене звати Андрій», – сказав він, простягаючи руку. Олена поглянула на його руку і помітила, що вона тепла, злегка вологувата від серветок. «Олена», – відповіла вона, стискаючи його руку. В ту ж мить вона відчула дивне відчуття, якесь передчуття чогось нового, непередбачуваного, але приємного. Вони сідали за сусідні столики, розмовляючи про дрібниці, погоду, каву, те, як часто відвідують це місце. А потім розмова перейшла на книги та фільми. Андрій розповів про свою любов до старого кіно, яке Олена пам'ятала ще зі студентських років. Вони жартували, сперечалися про улюблених акторів, обмінювалися думками про сюжети та режисерські знахідки. Олена раптом зрозуміла, що їй цікаво з ним говорити.
Вона не почувалася судженою чи оціненою, його увага була щирою, без претензій, без оцінок. І це дивовижне відчуття бути почутою почало відроджувати в ній давнє тепло. Коли Андрій вийшов з кав'ярні, він обернувся і усміхнувся. «Сподіваюсь, це не кінець нашої дружби через розлиту каву». «Ні, думаю, ми ще зустрінемося», – відповіла вона, але її голос трохи тремтів від непоясненого хвилювання. Олена залишилася сидіти, дивлячись у вікно на порожню вулицю. Її серце билося частіше, ніж зазвичай. Вона не знала чому, але відчувала, що цей випадок може стати початком чогось більшого. Чогось, що може змінити її життя. Вона тихо усміхнулася собі. Можливо, інколи випадковості трапляються не просто так, подумала вона.
Наступного ранку Олена прокинулася з відчуттям, що нічого не було випадковістю. Вона повторювала в голові кожен жест, кожне слово Андрія. Його усмішка, трохи розгублена, але щире. Його погляд, що, здавалось, розпізнавав її внутрішні думки. Вона намагалася себе переконати – це просто цікавість, нічого більше. Але серце брехати не могло. Через 2 дні вона знову опинилася в тій кав'ярні. Її улюблений столик був зайнятий, але вона помітила Андрія за сусіднім столиком. Він помітив її, і на обличчі з'явилася та сама щира, відкрита усмішка. «Знову зустрілися?» – вигукнув він, трохи перебільшуючи здивування. «Так, схоже, це доля», – відповіла Олена, намагаючись приховати хвилювання. Вони сіли разом, замовили каву. Розмова почалася буденно, про роботу, про погоду, але поступово стала глибшою. Андрій розповів про дитинство, про перші захоплення кіно, музику, що він любив слухати в тиші своєї кімнати. Олена слухала його, відчуваючи дивну легкість, відчуття, якого давно не було в її житті. «А ти завжди така серйозна?» – запитав він, помітивши її скептичну усмішку, коли вона коментувала сюжет старого фільму. «Не завжди», – відповіла вона, дивлячись у його очі. «Іноді я просто ховаюся за роботою і виглядом спокою». Андрій нахилився трохи ближче. «Мені здається, ти дуже цікава, навіть коли ховаєшся». Вона відчула тепло в грудях, легкий трепет. «Чому я раптом так реагую на його слова?» – подумала Олена. Кожна їхня зустріч ставала все довшою. Вони обговорювали книги, обмінювалися порадами щодо роботи, сміялися над маленькими недоліками одне одного. Андрій завжди уважно слухав, а вона вперше відчула, що її думки важливі для когось. Одного дня він запропонував прогулятися після кави.
«Хочеш прогулятися по парку? Я знаю місце, де росте старий каштан. Там особливе світло ввечері». «Чому ні?» – відповіла вона, відчуваючи дивне хвилювання і нетерпіння. У парку було тихо. Листя шелестіло під ногами, вечірнє сонце відкидало довгі тіні. Вони йшли пліч-опліч, і Андрій мовчки взяв її за руку. Олена відчула легке тепло і трепет у грудях. Її обличчя розгорілося, а серце почало битися швидше. «Ти завжди така сильна і врівноважена?» – тихо спитав він, замітивши, що вона повернула голову. «Ні», – зізналася вона, – «просто навчилася приховувати слабкості». «А з ким ти справді можеш бути слабкою?» – продовжив він, дивлячись прямо в очі. Вона замовкла, дивлячись на його погляд. В ньому не було жодного осуду, тільки увага і щирість. І вона раптом відчула, вона довіряє йому. Вперше за довгі роки. Коли вечір добігав кінця, вони повернулися до кав'ярні, де все почалося. Олена відчула дивне відчуття тепла і очікування. Їй було цікаво, що буде далі, але одночасно страшно. Що якщо це пройде так само швидко, як з'явилося? Вона тихо усміхнулася собі. «Я хочу дізнатися».
Наступні дні пролетіли немов один довгий сон. Кожен їхній дзвінок, кожне повідомлення у месенджері залишало після себе дивне тепло і тихе хвилювання. Олена помічала, що з нетерпінням чекає моменту, коли знову побачить Андрія. Вона ловила себе на думці, що думки про нього виникають без причини, неначе він вже став частиною її щоденного життя. В один із вечорів він запросив її на маленьку виставку живопису. Вона, вагаючись, але погодилася. Галерея була порожньою, лише кілька людей милувалися картинами. Світло ледь падало на полотна, створюючи особливу атмосферу тиші та споглядання. «Це твоє перше відвідування виставки?» – запитав він, коли вони стояли перед картиною з ніжними пейзажами. «Так», – відповіла вона, нахиляючись ближче, щоб розгледіти деталі. «Раніше я не приділяла цьому уваги. Мабуть, не було часу або бажання». Андрій уважно слухав, нахилився трохи ближче і прошепотів. «Я радий, що ти тут. Разом ми бачимо більше». Її серце пропустило удар. Це був не просто комплімент. У ньому була щирість і тепло, які робили її несміливою, але одночасно відчутно живою. Вона намагалася відповісти щось розумне, але промовчала, обережно відчуваючи, як його рука мимоволі торкається її плеча.
«Ти здаєшся мені дуже сильною людиною», – сказав він тихо. «Але мені здається, я бачу, що всередині ти трохи боїшся». Вона зітхнула і відвела погляд. Дивно, але йому було легко читати її думки. Це викликало у ній водночас страх і захоплення. Вони продовжили прогулянку після галереї. Вечірнє місто огортало їх тихими вогнями, а вулиці здавалися особливо чарівними в цьому світлі. Андрій взяв її за руку і тримав обережно, не відводячи погляду. «Я не хочу нічого форсувати, просто хочу, щоб ти знала, що мені подобається бути з тобою». Вона дивилася на його очі і відчувала, як повільно розчиняється стіна, що роками відокремлювала її серце від світу. Усвідомлення своїх почуттів було одночасно захоплюючим і страшним. «Я закохалася», – подумала вона, і серце здригнулося від цього усвідомлення. Повертаючись додому, Олена відчула незвичайний спокій. Страх був, але він тепер сусідствував із трепетом очікування. Вона знайшла в своєму серці місце для когось іншого, і це почуття не можна було ігнорувати. Вперше за довгі роки вона дозволила собі відчути, що щастя реальне. І воно починається зараз, поруч із цією людиною. Ввечері перед сном вона повторювала собі: «Я хочу дізнатися, куди нас це приведе». І відчуття легкого хвилювання не покидало її, обіцяючи нові емоції і відкриття, які чекають попереду.
Наступні дні стали для Олени дивним поєднанням радості і хвилювання. Кожна нова зустріч з Андрієм змушувала її серце битися швидше, і водночас вона відчувала тихий страх. А що, якщо це пройде? А що, якщо я просто захоплена тим, що він молодший і щирий? Одного вечора Андрій запропонував прогулянку парком після роботи. Сонце вже сховалося за будинками, а фонарі кидали м'яке світло на мокру від дощу бруківку. «Ти знаєш, я люблю цю пору дня, все здається тихим, наче саме для нас», – сказав він, тримаючи парасольку над ними обома. «Так», – відповіла вона, відчуваючи, як його присутність додає тепла. Це особлива атмосфера. Під час прогулянки їхні руки випадково торкнулися, і Андрій не відсунув її. Замість цього він ніжно переплів пальці з її, і від цього дотику Олена відчула невидиму хвилю трепету. «Ти знаєш», – почав він тихо, але зупинився. «Я боюся зробити перший крок і водночас не можу більше чекати». Вона підняла на нього очі, і в його погляді вона побачила ту саму щирість, що колись зачепила її з першої хвилини знайомства. «А що, якщо ми обидва боїмося?» – запитала вона, посміхаючись, але злегка тремтячи від хвилювання. «Тоді ми все одно ризикуємо», – відповів він і нахилився трохи ближче. Їхні губи зустрілися вперше неуверено, ніжно, як спроба доторкнутися до щастя, що раптом з'явилося в їхньому житті. Олена відчула дивне тепло і одночасно страх, страх, який зникав одразу після його дотику.
Після цього поцілунку вони йшли мовчки, тримаючись за руки. Тиша була повною, але не тягарем, а спокоєм і радістю. В голові Олени крутилася одна думка – я дійсно закохана. Але чи правильно це? Вдома вона довго сиділа на балконі, дивлячись на нічне місто, і думала про кожну мить з ним. Страхи та сумніви змішувалися з неймовірним трепетом. Її серце хотіло бути поруч із Андрієм, навіть якщо світ може засудити їхню різницю у віці. Може, все це варте того, щоб ризикувати, шепотіла вона собі. І відповідь на це питання поступово визрівала в її душі. Так, варте, бо вперше за багато років вона відчула себе живою, справжньою, бажаною. Вона лягла спати з усмішкою і тихим передчуттям, що попереду їх чекають нові відкриття і ще більше щастя.
Наступного тижня Олена почала відчувати перші тіні сумнівів. Вона зрозуміла, що кохання, яке так раптово прийшло в її життя, не завжди буде легким. Слова друзів, які колись вона могла б пропустити повз вуха, тепер звучали особливо гучно. «Олено, ти серйозно? Він же молодший. Така різниця у віці – це неправильно», – сказала подруга під час вечері. «Але мені добре з ним», – намагалася відповісти Олена, відчуваючи, як всередині з'являється тремтіння. «Я щаслива». «Щаслива? Ти ж самі розумієш, що це тимчасово. Він піде, а ти залишишся сама», – підкреслила подруга трохи різко. Ці слова зачепили Олену. Вона відчула суміш злості та страху. Що, якщо вони дійсно праві? Що, якщо її серце обманює її, а кохання лише примха, яка незабаром зникне? Вдома вона сиділа на дивані, дивлячись на Андрієві фотографії на телефоні. Його посмішка, його очі. Їй хотілося вірити, що це щиро. Але невпевненість не покидала. Може, я занадто стара для нього? Може, він колись втратить інтерес? Думала вона. В той же час Андрій теж відчував тиск. Його друзі жартували. Закохався у вчительку? Сміялися вони, коли він розповідав про Олену. Він сміявся разом з ними, але всередині щось стискалося. Він хотів захистити їхнє кохання, але не знав, як пояснити іншим, що різниця у віці не має значення, коли є щирість і почуття. Одного вечора вони зустрілися у тій самій кав'ярні. Олена замовила чай, а він – еспресо. Вони сиділи поруч, але мовчали довгий час. «Тобі страшно?» – раптом запитав Андрій, нахилившись ближче. «Так», – відповіла вона, – «страшно, що все це несерйозно. Страшно, що я можу втратити тебе». Він узяв її руку, дивлячись прямо в очі. «Я тут. Я не збираюся нікуди йти».
Я хочу бути з тобою, незважаючи на все». Ці слова розвіяли частину сумнівів. Олена відчула, як страх поступово змінюється трепетом. Вона зрозуміла, що кохання вимагає сміливості, а не уникання ризику. Повертаючись додому, вона роздумувала про майбутнє. Світ може осуджувати, друзі можуть критикувати, але її серце тепер знало просту істину. Справжнє кохання – це коли двоє готові йти разом, незважаючи на перешкоди. Вона тихо посміхнулася собі перед сном. Якщо ми справді хочемо бути разом, ми зможемо все подолати. Через кілька днів після вечора у кав'ярні Олена і Андрій зустрілися зранку у парку. Весняне повітря пахло сирою землею й першим цвітом, а сонце тільки піднімалося, розсіюючи м'яке світло крізь гілки дерев. Вони йшли пліч-опліч, насолоджуючись тишею і світом, що наче сповільнився для них. «Я так довго чекала цього моменту», – сказала Олена, дивлячись на Андрія. «Я теж», – відповів він, стискаючи її руку. «І знаєш, що я зрозумів? Я хочу бути поруч з тобою без будь-яких сумнівів». Її серце здригнулося. Вона ще не наважувалася вимовити ці слова сама, але його чесність і відкритість давали їй сміливість. «Ти знаєш, я ніколи не відчувала себе такою живою», – додала вона тихо. «Ти не уявляєш, як я щасливий чути це», – посміхнувся він, нахиляючись трохи ближче. Вони зупинилися на мосту через маленьку річку. Вода відбивала ранкове сонце, а місто прокидалося до нового дня. Андрій обережно обійняв її, і Олена вперше дозволила собі відповісти на цей жест повністю, відчуваючи, як трепет серця поєднується з дивним спокоєм. «Я хочу сказати тобі щось важливе», – промовив він, глянувши їй у очі. «Я закохався в тебе. Не уявляю свого життя без тебе». Олена відчула, як в її грудях розцвітає тепло, сльози з'явилися в очах, але на обличчі була усмішка. Вона раптом зрозуміла, усе, що відчуває Андрій, щиро, і її почуття дзеркально відгукуються на його. «Я теж закохалася», – зізналася вона ледь чутно, але щиро. Вони стояли на мосту, обійняті, насолоджуючись цим моментом. Світ за їхніми плечима здавався далеким і неважливим. Лише вони двоє, їхні серця, що билися в унісон, і нове відчуття, що життя може бути таким яскравим і повним емоцій. Після цього вони прогулювалися довше, розмовляючи про все – мрії, плани на літо, маленькі радощі життя. Олена відчувала, як страхи і сумніви поступово відступають, залишаючи місце для щастя. Вона зрозуміла, що справжнє кохання – це тоді, коли двоє людей готові бути собою, довіряти один одному і радіти кожній миті разом.
Ввечері, коли вони прощалися, Андрій поцілував її руку і прошепотів: «Добраніч, кохана». Олена поверталася додому, відчуваючи, що її серце більше не належить лише їй. Воно відкрите для щастя, для емоцій, для любові, яку вона нарешті дозволила собі відчути повністю. Минув місяць від того дня, як Олена та Андрій вперше відверто зізналися у своїх почуттях. Вони проводили разом кожен вільний момент, прогулювалися містом, готували разом вечері, сміялися над дрібницями і ділилися думками про майбутнє. Життя, яке раніше здавалося передбачуваним і тихим, тепер наповнилося світлом і радістю. Одного вечора вони сіли на балконі Олениної квартири з чашками теплого чаю. Місто сяяло вогнями, а тиша вечора ніби оберігала їхню близькість. «Знаєш, – почав Андрій, – я ніколи не думав, що можу відчути таке щастя. Кожна мить з тобою немов маленьке диво». Олена тримала його руку і посміхалася, відчуваючи тепло, яке розливалося по всьому тілу. «І я не уявляю свого життя без тебе», – тихо відповіла вона, відчуваючи щем у грудях. «Я боялася, що це всього лише захоплення, але тепер розумію, це справжнє». Андрій обережно притягнув її до себе, і вони мовчки дивилися на нічне місто. Кожен шум, кожен вогник здавався частиною їхньої спільної історії. «Пам'ятаєш ту випадкову каву?» – спитав він, усміхаючись. «Як я могла забути?» – посміхнулася вона. «Тоді я й подумати не могла, що вона змінить усе моє життя». «І все-таки вона змінила», – тихо промовив Андрій, ніжно торкаючись її щоки. Вони обійнялися, і цього разу обійми були не просто жестом близькості, а символом нового початку. Вони більше не боялися різниці у віці, сторонніх осудів чи майбутніх труднощів. Їхнє кохання було сильніше за будь-які перешкоди. Наступного ранку Олена прокинулася від сонячного світла, що пробивалося крізь штори. Вона обернулася до Андрія, що ще спав поруч, і тихо посміхнулася. Серце билося спокійно, але повне радості. Вона зрозуміла, що справжнє щастя існує, і воно поруч, у цьому дотику, у цьому погляді, у цій любові, яка почалася з маленького випадку і перетворилася на справжню історію їхнього життя. Вони обидва знали, попереду будуть нові моменти, нові виклики, але тепер вони готові долати все разом. І найголовніше, вони дозволили собі бути щасливими. Олена тихо шепотіла собі: «Я кохаю його, і це тільки початок». І на цьому вечірньому балконі під світлом місяця та сяйвом міста їхні серця бились в унісон, сповнені впевненості, ніжності і безмежного щастя.